Як вбивати все за один клік в Path of Exile 2? Відповідь: грамотно качнути Архімага. Білд, про який я розповім вам сьогодні, користується немалою популярністю завдяки своїй простоті та універсальності. Та не обійшлось без нюансів, через що цей відос і виходить в районі 1 квітня. Вже 4 числа ми отримаємо нову лігу з великою кількістю нововведень, які можуть або зламати, або змінити цей білд. Тому базу я викладаю тут, а надалі триматимемо руку на пульсі і доповнюватимемо сказане сьогодні в коментарях. Ну а перед тим як почати, хочу порекомендувати вам ігрові ПК від Artline. Придбати такий можеш на сайті нашого інтернет-магазину в будь-який зручний для тебе час. Сьогоднішній білд – це білд Архімага Штормвівера через іскру. В нього немало назв – Манастакер, Мом і багато інших, які насправді позначають один і той самий білд, лише зі всілякими відмінностями. Одразу скажу, що це не дешевий білд, доведеться фармити і зависати на трейді, але воно того варте. Як він працює? В нас три головних елемента – це іскра, шок і блискавка. Іскра набиває стан шоку до сотки, після чого всіх вцілілих на карті добиває потужними ударами блискавка. Збірка дозволяє без проблем фармити ендгейм карти, завдяки чому прокачати свого архімага можна доволі швидко. Утім, геймплей на цьому персонажі теж специфічний, через що вам доведеться бути вкрай обережними в деяких питаннях. Та про все по порядку. Почнемо зі скілів і почнемо з іскри. Вкачуємо камінь вміння наскільки можемо і вставляємо наступні геми. Controlled Destruction дає damage, Arcane Tempo – швидкість каста, Lightning Mastery – плюс до рівня скілів, Inspiration – економія по мані, Considered Casting – дамаг і невелика економія мани. Далі переходимо до Cast on Shock, в нього вставляємо скіл Lightning Conduit, який буде нашою головною силою і мета-вмінням. Вставляємо наступні геми. Elemental Focus дає дамаг, Coursing Current швидко набиває стан шоку, Energy Retention – шанс відновлення 35% шокової енергії, Impetus збільшує енергію. Далі качаємо другу нашу головну ауру – Архімаг. Вставляємо туди камінь на реген мани під назвою Clarity. Також час від часу я користуюсь прокляттям, яке збільшує дамаг блискавкою і фростволом, щоб стопити ворогів і пробивати імунітет до електрики. На босах можна юзати Orb of Storms, щоб швидше набивати стан шоку. Вставлені геми я висвітлив мишкою, щоб не затягувати час цього відео. Отже, комбінація з двох аур і іскри зроблять вас справжньою машиною смерті. Важливо зазначити, що в саму іскру можна ставити інші корисні геми, як Acceleration, до прикладу, який пришвидшує анімацію блискавок. 4 числа додадуть 100 нових камінь, тому число варіантів ще збільшиться, та наразі такий білд дозволяє вам розривати, не напрягаючись. Все, що вам потрібно, це 170 духу, щоб обидві аури завжди були активними.
Дехто тягає з собою щит, який дає 50 духа, щоб активувати ще й blink, але така шмотка сильно ріже дамаг, майте на увазі. Щоб зібрати так багато духу, вам потрібно відшукати тушку і амулет з найбільшою його кількістю. Невдовзі ми переведемо весь наш енергощит в ману, яка власне перетвориться в наше ХП. Саме ХП ми зменшимо до одинички і отримаємо імунітет від шкоди хаосом, тому в шмотках будемо в основному шукати ману та енергощит. Почну з жезла. Тут вам треба шукати великий cast speed, щоб було плюс 4 або плюс 5 до рівня всіх камінчар, максимум мани і посилення шкоди від блискавки. Останнє не є головним, орієнтуйтесь за першими трьома показниками, щоб отримати хороший жезл, бо в іншому випадку можна витрачати гроші в нікуди і брати нікудишні пушки за немалі гроші. Плюс 4 до рівня чар must have, як і швидкість касту. В шоломі шукаємо ману і резісти. Також добре би було, щоб у всіх шмотках були бонуси на збільшення відсотку рідкісного дропу, але коштують такі немало. Саме тому в шоломі шукаємо ману, резісти і енергощит. Часто велика кількість енергощита може замінити пристойну кількість мани, тому орієнтуйтесь і на такі варіанти. В амулеті у вас має бути 50 духа і багато мани. Бажано знайти плюс до скілів, все решта за вибором. В тушці шукаємо ману, дух і енергощит. Мана-вампіризм в шмотках завжди зустрічається оваціями. В шкарах повинно бути 30% швидкості руху, мана і резісти. В рукавицях шукаємо ману, резісти і мана-вампіризм. Не забуваємо про енергощит як тут, так і в капцях. За пояс візьмемо один дуже читерський варіант – Ingenuity. Він на 72% збільшує потужність одягнутих перснів. Ну а перстені можуть бути різними, тут же які відшукаєш. В більшості використовують персні розлому, так як вони дають найбільше мани. Тут шукаємо ману, cast speed і посилення шоку чи блискавки. Шмотки вставляємо руни на вампіризм мани 2%, на збільшення енергощита, на збільшення мани. Проходимо випробування хаоса і фармимо ядра душі Залатля, які вставляємо в наш специфічний щит. Він майже на 700% збільшує їх силу, тобто дає мені більше 1000 мани. Я всю гру бігав з ось таким щитом, він дає більше дамагу і краще закриває резісти, але плюс 1000 мани – це щось, а виживати нам дуже треба. Саме тому я пожертвував резістами і пішов більше МП, так як суть цієї збірки – мертві не дамажать. Боти просто не встигатимуть наносити вам шкоду, так як падатимуть від такого дамагу за секунду. Все ж в цій збірці мені треба добити резісти за рахунок кращих рукавиць та капців, та в цій лізі це вже не має сенсу. Весь цей шмот не є дешевим, особливо тушка і пояс, але і не надзвичайно дорогим. На початку я казав, що білд не є дешманським, доведеться викласти трохи піастрів. Головне, вкладайтесь в ману і енергощит. В ідеалі нам потрібне супердороге колечко. Називається воно «Осколки снів» і вартує від 50 диванів.
Це колечко дуже потужно збільшує кількість мани і дозволяє забути про падіння взагалі. Мої пояс та щит теж можна покращити за рахунок ідентичних речей з кращими статами. На поясі шукайте бонус за перстені від 80%. Щит теж є з кращими показниками і більшим енергощитом. В якості оберега використовую оберіг від заморозки, але його можна замінити і на оберіг підвищеної рідкості дропу. Якщо вам не вистачає духу для архімага і Cast on Shock, можете добити його або щитом на 50 духу, або колечком Ventus Gamble, яке може додати плюс 20 духу. На перстенях орієнтуйтесь на швидкість каста. Це тут дає дамаг, а дамагу багато не буває. У мене він перевалює за 100к від іскри. Розганяв і до 120 тисяч, та насправді це не має сенсу. Достатньо, щоб іскра наносила 70к дамагу. Цього повністю достатньо, щоб легко зачищати карти. Основний дамаг наносить наш мета-скіл, і для цього треба зробити правильну розкачку. Я почав зі швидкості каста, хапнув трохи мани, після пішов через баф до блискавки, Elemental Damage і стати на силу для носіння щита. Тут збільшуємо відсоток мани і стаємо жирнішими. Йдемо вверх, повертаємо наліво і вкачуємо 30% посилення блискавки, льоду та вогню. Йдемо лівіше і качаємо скіл, який дозволяє вам витрачати ману за отриманий дамаг. По сусідству вкачуємо нижній ярус посилення Elemental Damage, пригодиться для Cast on Shock. Недалеко звідси вкачуємо Arcana Surge, щоб мана фуричила краще. Після трохи розгойдуємо гілки, повертаємось до центру і йдемо направо. Вкачуємо дві гілки з блискавками, оминаючи третю. Йдемо вверх і конвертуємо все наше ХП в ману. Тепер у нас немає енергощита, а є ціла купа мани, яка і є нашим ХП. Після вкачуємо тризуб з маною, йдемо вверх, беремо плюс 25 інтелекту, йдемо наліво і забираємо цілу гілку з блискавками, побіжно відкриваючи вікно для джевела. Манівцями прямуємо до гори і йдемо крайньою гілкою вниз. На роздоріжжі робимо ХП одиничку і отримуємо імунітет до хаосу. Вверху качаємо гілку на енергію для нашого метавміння, щоб било сильніше. Після я йду вниз, відкриваю ще один джевел і забираю дві гілки з блискавки на дамаг і шок. По профі деревце в мене виглядає так, тут мудрувати нічого не треба, просто скопіюйте. Я пробував інші варіанти розкачки, але цей виглядає найбільш ефективним і збалансованим. Що стосується джевелів, шукайте в них cast speed, посилення дамагу від спелів, збільшення енергії метаскілів і вампіризм мани. Це чотири головних критерія. На мана вампіризм ставимо один або два джевела, тоді як на енергію для метаскілів шукаємо всюди. Є варіанти з кільцями метаморфозису, але в цій збірці я не бачу в них сенсу. Посилити пасивне дерево можна і каменем Against the Darkness з суфіксом на ману і інтелект, але він доволі дорогий, від 50 диванів. Що ж, тепер у нас є від 70к дамагу і Cast on Shock, який знищує все і вся.
На здачу мастимо амулет на скіл Громовідвід. Це дає випадковий шанс на Cast on Shock і позиціонується як імба, яка не контриться. Маститься комбінацією цих трьох баночок. В сумі вони коштують до 50 екзальтів. Раніше я вже казав, що в Архімага доволі специфічний геймплей, і це дійсно так. Щоб не падати, вам треба не підпускати до себе мобів. Наш маг швидко станеться і так само швидко падає, тому бажано набити кількість МП до 8-9 тисяч, але якщо грати обережно, із 5К можна почувати себе комфортно. Суть геймплею в наступному: один раз на секунду протискаємо іскру. Робимо це на бігу, адже якщо затиснути кнопку скілом, персонаж вже не буде бігти. В нас чудовий мана-реген, але затискати кнопку я рекомендую лише в деяких випадках, так як ми можемо швидко просідати по мані. Це тяжіє невдачею, бо саме таким способом ми в більшості і вбиватимемо самі себе. Можна настільки піти у фанатизм, що розтратиш більше половини МП. Тоді достатньо одної-двох тичок, щоб вас знести, і ці тички можуть прилетіти. Якщо надто сильно пускати ману в розхід, боти можуть вас ваншотити, особливо якщо резісти не 75%. В грі багато мобів, які добре і хитро дамажать на дальніх дистанціях, тому стараємось одразу розчистити шлях іскрою, а не влітати в цілу купу мобів. Звісно, майже ніхто не може вижити в цій електричній сітці, але так буває не завжди. Деякі моби мають імунітет до електрики, тому їх доведеться пробивати через Ice Wall. В мідгеймі небезпеку можуть становити моби-сифонери. Це такі кріпи з синіми кільцями навколо себе, які вижирають ману. Цих мобів або вбиваємо на дальняку, або йдемо прямо в лоб і заскакуємо в кільце, тоді мана не спалюється. У всіх інших випадках ніхто не становить для вас небезпеки. На босах теж геймплей специфічний, декотрі боси падають за секунду-дві, тоді як з іншими потрібна тактика виснаження. Як і з простими мобами, легенько протискаємо іскру і стараємось ухилятись від ударів. Якщо надто сильно протискати іскру, можна залишитись без мани і бос вас ваншотне. Біда в тому, що на босфайтах у вас нема мана вампіризму, бо нема куп простих кріпів. Мета-скіли часто наносять так багато дамагу, що можуть забирати одразу все МП. Слідкуйте за цим і постійно відпивайте з банками. Якщо бачите, що бос ловить стан, нагло забивайте його затиском кнопки. Якщо ні, бігаємо, ухиляємось і кидаємо іскру. Якщо нарулити 12к мани, можна і взагалі забути про все сказане. Ось такий ось білд на Архімага. Це дійсно дуже імбовий, але дуже дорогий білд. Чи перероблять його в обнові? Побачимо, тоді переробимо і ми. Доповніть цей білд своїм коментарем, а також доповніть оновлений білд після обнови. Що ви використовуєте, які скіли вкачуєте і як рухаєтесь по життю. Ну і не забувайте про лайк цьому відео. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.